В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Вже перший тиждень посту лишився за плечима. І сьогодні церква нам ставить роздуми Слова Божого про Филипа, Натанаїла, Ісуса. І саме в цьому Євангелії ми бачимо рух, що йде рух, що Ісус вирушив іти до Галилеї. Знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». Ісус запрошує Филипа. Филип приймає це запрошення і в свою чергу бачить Натанаїла і передає йому. Каже: ми знайшли вчителя. І каже, що таке може бути доброго з Назарету? Бо Ісус був Назарету. Знаємо, що Назарет – це було маленьке містечко, і ніхто не поважав його як там якийсь великий там обласний центр чи ще щось, але це був маленький собі районний центр. І Натанаїл думав, ну що там може бути доброго з того містечка маленького. Але що каже йому Филип? Каже, прийди і подивися. І саме ці слова сьогодні, прийди і подивися, є ключовими для нас. Прийди і подивися. Прийти – це знову зробити рух, тобто прийти. Сьогодні ми прийшли до церкви. Так само і ми, виходячи з церкви, ми виходимо з благодаттю Святого Духа. Ми виходимо освяченими, тому що ми перебуваємо в храмі, ми перебуваємо у сліп Ісуса і набираємося цієї ласки. І що це значить? Що, виходячи за поріг храму, ми повинні далі продовжувати нести світло Боже, нести мир, нести радість. Бо християнство не закінчується за порогом храму. Ні, воно продовжується в наших сім'ях, в наших родинах, воно продовжується там, де ми працюємо, де ми перебуваємо. І сьогодні кожен з нас повернеться до своєї домівки і повинен принести цю благодать Святого Духа. І також запрошувати інших, бо Господь кличе, кличе, іди за мною. Ми прийшли і маємо передати цю віру іншим, сказати до інших, прийди і подивися. І саме цими передавачами віри в нашому українському народі це найбільше є наші бабусі. А якщо пам'ятаєте, бабця все казала: сину, там, ти маєш йти до церкви. Не хочеш ти до церкви, візьмеш прутика, вишмагає добре, і ти вже біжиш до церкви, як має бути. То я пам'ятаю з дитинства. І ще як був нечемний, бо коли служба служилася дві з половиною години, три години, і ти не мав місця, де собі знайти, ходив, гуляв по церкві, по підлавки лізав, і бабця все каже: дивися на Ісусика, бачиш, він киває пальчиком, щоб ти був чемний.
Але бачимо навіть таке виховання через силу, можна сказати, бо я не раз діставав, бо постійно казав, а ще довго, а ще довго, а ще довго. А бабця не витримувала, виводила мене з церкви, вилупила добре. Вже після того я не питав, чи довго, чи ні. А вже стояв мовчки, тільки робив собі збитки, там бігав далі, поки мене не запросили прислуговувати, щоб менше було шуму в церкві. Тому маємо завжди пам'ятати, що в церкві є Господь, який не киває пальчиком, а який благословляє. І саме ми приходимо до церкви, щоб отримати Його благословення, щоб наповнити своє серце миром, спокоєм, радістю і любов'ю, і принести його нашим рідним, близьким, друзям, всіх тих, хто потребує. Бо деколи ми нічим не можемо допомогти, ні словами, ні ділами, і здається, ну як я можу допомогти моєму ближньому? Але ми можемо допомогти через нашу молитву, коли ми молимося за них. Бо коли ми молимося, приходимо до храму, то ми їх приносимо також в думках своєю душею до храму. Як ви пригадуєте, як друзі принесли паралізованого чоловіка до Ісуса, розібрали стелю, опустили перед Ісусом, і Ісус зцілив. Так само і ми несемо їх до храму, несемо їх до Ісуса і доручаємо їх. І коли ми молимося, тоді Господь торкається не тільки нашого серця, але їхнього серця також. Отож пам'ятаймо, яка наша місія – прийди і подивися. Минулого року, якщо ви пам'ятаєте, ми мали завдання на піст принести, привести когось до храму. За, маємо дві роки, тобто дві особи. Це завдання також продовжується до Пасхи, також заохочую, щоб когось запросити до храму, щоб привести, показати, щоб помолитися, познайомити зі спільнотою, бо це ми є маленька родина, ми є маленька сім'я. І ми хочемо, щоб кожен відчував себе як вдома, у присутності Бога, присутності Небесної Матері, Богородиці і всіх святих. Отака наша місія – бути церквою. Це не тільки стіни, фундамент, купол, хрест, але це кожен з вас. Тому не біймося запрошувати, не біймося приходити, не біймося молитися. І тоді ми будемо тими свідками, як Господь діє в нашому житті. Амінь.